Аварійну ділянку синьої гілки київського метро між станціями Деміївська – Либідська обіцяють відремонтувати впродовж 6 місяців. Про це заявив керівник київського метрополітену Віктор Брагінський в інтерв'ю виданню «Лівий берег», посилаючись на прогнози будівельників. Він зазначив, що ця ділянка доволі складна, оскільки дуже багато мереж треба усунути.
Електронної черги. Варто реалізувати програму облаштування під'їздів багатоквартирних будинків.
Зокрема, більш ніж 120 кабелів «Київпастрансу», «Київсвітла», ДТЕК та «Укртелекому» треба перенести в інші місця і лише після цього працювати. За словами очільника метрополітену, цей тунель будували в дуже складних гідрогеологічних умовах. Водночас Брагінський зазначає, інформація щодо неправильної експлуатації тунелю – це міф, бо перші тріщини почали з'являтися після 3 місяців роботи цієї гілки метро у березні 2011-го.
Згідно з державними будівельними нормами, матеріали, які використовують під час будівництва тунелів метро, повинні слугувати не менш як 250 років, а тут уже через 3 місяці отримали тріщини з витоком піску. Тобто це пов'язано або з неправильним проєктуванням, або з неякісним будівництвом.
Як розповів керівник столичного метро, минулого року багато тріщин з'явилося одночасно, і їх не можна було самостійно ліквідувати. Лише після розриття котловану і детального обстеження тунелю можна буде виявити причини порушень. Нагадаємо, рішення про закриття станції синьої гілки метро від Либідської до Теремків було прийнято 8 грудня у зв'язку з розгерметизацією тунелю. Прокуратура почала досудове розслідування за фактом службової недбалості.